Один рік і вісім місяців від початку Великої війни з Росією знадобилося, аби Кабмін виключив десять пам'ятників діячам країни-агресорки з реєстру культурної спадщини. Серед них і чотири Пушкіних, зокрема найбільший пам'ятник російському поету у Києві, знесення якого громадськість домагалася роками. Що гальмує дерусифікацію? Як українцям її пришвидшити? Що спільного в Пушкіна, Леніна і сучасних російських пропагандистів? І чому російські маркери часом вигулькують там, де уже і не чекали? Поліна Спасенко з'ясовувала.
Анна Муріна – мати першокласниці. Цього року її дочці у школі видали першу в житті перепустку, що одразу обурила маму.
З першого дня я забрала у дитини і не даю нею користуватися.
Причина – Пушкін. Російський поет на перепустці Київської гімназії згадується тричі. У назві закладу, на емблемі.
І печатка також має Пушкіна. Я не одразу побачила.
Навчальний заклад, куди жінка віддала дитину, від травня минулого року в процесі зміни назви. Гімназія Пушкіна мала стати просто ліцеєм номер сто п'ятдесят три, без імені.
Ми клопотали про те, щоб зняли ім'я Олександра Сергійовича Пушкіна з нашого закладу. Ну а далі процедура, і цієї процедури ми чекаємо ось-ось, ось-ось.
Ми, як батьки першачків, дуже вітали ініціативу педагогічного колективу. І все було чудово до цього прикрого дня, коли ми отримали цю перепустку.
Гімназія носила ім'я Пушкіна вісімдесят років. Тут було й погруддя у дворі, і його музей. А на сайті аж до нашої зйомки школа хвалилася насиченою пушкінською програмою.
Проводиться традиційне свято «Болдинська осінь», конкурс казок Пушкіна, конкурс старшокласниць «Скажи, которая Татьяна». Колектив гімназії – постійний учасник міжнародних пушкінських форумів у Москві.
За рік до російської анексії Криму та окупації Донбасу до школи іще навідувались російські посадовці, зокрема із посольства ер еф.
Пушкін – це, ну я ще раз скажу, що це не просто поет, це людина, яка була пропагандистом.
Олег Слабоспицький від часів Революції Гідності разом із однодумцями займається очищенням Києва спершу від комуністичного спадку, а нині від імперського.
Якщо ключовою постаттю декомунізації був Володимир Ленін, то ключовою постаттю деколонізації, згідно закону про деколонізацію, який був прийнятий цього року, є Пушкін. Він прямо писав в творах, що він виступає проти будь-якої там державності України. Він прямо казав, що ну, прямо ненавидів у творах українців та поляків, що їх треба знищувати, закликав фактично до знищення двох націй. Тобто він вважав Івана Мазепу зрадником і прямо в творах писав про це.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жодного заходу, присвяченого Пушкіну, не було.
І жодної згадки про сонце російської поезії, переконує директорка та веде нас кабінетами.
Це був кабінет російської мови і літератури. Тепер це кабінет англійської мови і літератури. У вас немає Пушкіна ніде?
Від музею Пушкіна залишились ліхтарики, от два, і один на вході. Тепер тут просто кабінет, бачите, залишилось от від стендів.
Погруддя Пушкіна на дворі демонтували у жовтні.
Шкода, що зараз кожен учень цієї школи має цю перепустку, має три Пушкіна потенційно під серцем, і це в умовах війни.
Перепустка, що обурила матір, частина внутрішньошкільної системи безпеки. Коли дитина заходить до закладу, батьки отримують ес ем ес. Так само, коли учень покидає школу після уроків.
І немає жодного зобов'язання в цій приватній системі охорони посилатися на повну версію назви навчального закладу. Одна з моїх думок, що, можливо, це ще залишки звички у той частини адміністрації, яка роками працювала і несла пропаганду російської культури в Україні, і їм важко змінити ментальність і почати працювати в інтересах української школи.
І дійсно адміністрація, і я на чолі з цією адміністрацією винна в тому, що ми не догледіли. Ну, мама ж мала спочатку прийти до мене, і не було б тоді такого розгласу.
За підрахунками Олега Слабоспицького, у столиці досі лишається з десяток Пушкіних. Один із них ось цей, найбільший в Україні. Після багатьох акцій протесту проти співця імперії на дев'ятий рік війни український Кабмін таки виключив його з реєстру культурної спадщини. А значить, цей і ще дванадцять монументів на честь російських і радянських діячів тепер офіційні кандидати на демонтаж. Щодо гімназії, то вона теж офіційно позбулася імені Пушкіна. Днями за це проголосувала Київрада, одночасно позбавивши імен російських діячів ще чотирнадцять шкіл та одинадцять бібліотек. Поліна Спасенко, Дмитро Климчук, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.